Це вже друга частина нашого відео. Ми вже з Емілі на вулиці. Дивіться, яка в нас вона красуня. Тут поставили новий батут. Але зараз ми йдемо. Ну, ми не знали, що тут поставять батут, але ми зараз йдемо на качельку. Ми знайшли ось такі качельки. Ми її посадили і катаємо. Емілі любить сильно, щоб дивіться, як вона любить, щоб її сильно катали, присильно. І зараз ми її розкатаємо сильно, присильно. Ось дуже тепло, я вдягла плаття теж, як і Емілі. Оп. Ну все, підемо вже, мабуть, на горочку. Ми знайшли ось таку велику качелю. Горочка була тільки велика, і не може там їй кататись, бо вона може сильно впасти. Дуже велика. Як класно, Емілі. Дивіться, як Емілі красиво віджимається, тільки Емілі, ти зараз своє платтячко гарне. Дивіться, яке ми знайшли класно, щоб вона пострибала. Все, пішли. Дивіться, що ми знайшли тут книжечок. Можна знайти різні книжки, почитати. Ну, тут дитячих немає, так що ми не будемо їх брати. Такі дерева у нас тут гарно. Подивіться, ще який гарний у нас батут. Може, Емілі тут поскаче, але ми знімати не будемо. Ось дуже гарно все. Дивіться, який автомат по пригунчикам, але у нас одного лева немає. Так що ми не будемо кидати туди. Дивіться, ще яка є тут така качелька. Давайте Емілі посадимо сюди. Сідай, моя хороша. Дивіться, як тут гарно, такі метелики, навіть якщо ви бачите, він трошки з блискітками. Все, всім пока-пока. Відео закінчено, тому що вже тут на чому кататись немає. І відео теж закінчено. Емілі, скажи всім пока. Пока! Па-па!